Взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вчені направили телескоп Хаббл на ділянку неба поблизу Великої Ведмедиці. На темну ділянку, яка не піддавалася світловому забрудненню від навколишніх зірок. Вочевидь, це місце було порожнім. І вся ця затія була ризикованою. Що, якщо щось могло там з'явитися? Протягом десяти днів поспіль телескоп спостерігав за тією ж самою ділянкою майже сто п'ятдесят годин. І те, що ми отримали, було вражаючим. Зображення понад тисяча п'ятсот різних галактик, що мерехтять у крихітному клаптику Всесвіту. Тепер давайте зробимо крок назад, щоб зрозуміти масштаб цього зображення. Якщо ви візьмете кулькову ручку і триматимете її на відстані витягнутої руки перед нічним небом, фокусуючись на її кінчику. Саме це і зафіксував телескоп Хаббл на своєму першому зображенні в глибокому полі. Іншими словами, ці три тисячі галактик ми побачили в крихітному клаптику Всесвіту, що становить приблизно одну-дві мільйонні частки нічного неба. Щоб уявити все це в перспективі, середній зріст людини становить близько одна цілих сім десятих метра. При діаметрі Землі дванадцять тисяч сімсот кілометрів – це майже сім з половиною мільйонів людей, вишикуваних у лінію з голови до п'ят. Астронавти Аполлона вісім пролетіли відстань у триста вісімдесят тисяч кілометрів до місяця. А наше відносно невелике Сонце має діаметр близько одна ціла чотири десятих мільйона кілометрів, що в сто десять разів більше за діаметр Землі. Якщо піти далі, то Чумацький шлях містить десь від ста до чотирисот мільярдів зірок, включаючи наше Сонце. А кожна точка галактики, що світиться, зафіксована на глибокопольному зображенні, містить щонайменше мільярди зірок. Майже через десять років після отримання зображення глибокого поля вчені відрегулювали оптику телескопа Габбл і провели ще одну тривалу експозицію, яка тривала близько чотирьох місяців. Цього разу вони спостерігали десять тисяч галактик. Половину з цих галактик було проаналізовано більш чітко на так званому зображенні екстремально глибокого поля або ікс ді еф. Поєднуючи понад десять років фотографій, ікс ді еф показує галактики настільки далекі, що їхня яскравість становить лише одну десятимільярдну яскравості, яку може сприймати людське око. Що ж ми можемо дізнатися про Всесвіт із зображень глибокого поля? У вивченні Всесвіту простір і час нерозривно пов'язані між собою. Це пов'язано з кінцевою швидкістю світла. Тож зображення глибокого поля – це як машини часу для стародавнього Всесвіту. Вони проникають так далеко в простір і час, що ми можемо спостерігати галактики, які існували понад тринадцять мільярдів років тому. Це означає, що ми дивимось на Всесвіт, яким він був менш ніж через мільярд років після Великого вибуху. І це дозволяє вченим досліджувати галактики в їхньому зародку.
Зображення глибокого поля також показали, що Всесвіт однорідний, тобто зображення, зроблені в різних точках неба, виглядають схожими. Це неймовірно, коли ми думаємо про те, наскільки величезний Всесвіт. Чому ми повинні очікувати, що він буде однаковим на таких величезних відстанях? У масштабах галактики, не кажучи вже про Всесвіт, ми менші, ніж можемо собі уявити. Але ми здатні дивуватися, ставити запитання, досліджувати, вивчати та уявляти. Тож наступного разу, коли ви будете дивитися на нічне небо, замисліться над величезністю того, що знаходиться за межами вашого зору. У темних просторах між зірками.